Проблема з клапанами Delonghi. Значить, закисання ось цієї гумки, вона втрачає свої властивості, дубіє і не рухається ось в цьому гнізді. Значить, найкращий варіант, звичайно, заміна. В даному випадку ось цей був заміна цілого клапану. Так? Можна попробувати ремонтувати шток, відновити тимчасово, поки прийде новий клапан. Значить, тут був вставлений надфіль, зажатий шуруповерт, прокручено і знято таку от фаску, і воно гарно пружинить. Тут практично трошки відновлено. Тут замінений грибок. Висверлена ця серединка, грибок замінений. Ну, працездатність відновлена. Ще буває сильний шум, тобто брязкіт самого клапана, коли він включається помпа і він брязкотить. Значить, причина в тому, що в цій парі зносився шток. І він шумить. Ось так. Якщо взяти той самий, серцевина та сама, шток інший, працює як годинник. Значить, приблизно через кілька років, очевидно, появляється зазор, і він виходить з ладу. Найкращий варіант: продаються пара шток і сама серцевина, бойок купити, якщо обмотка вашого клапана ціла. Або тоді воно коштує половину вартості від цілого клапана. Якщо не хочете морочити собі голову, купляйте цілий клапан. От, і, як правило, ще й крім того, що виходить двохходовий, бажано міняти обидва клапани і трьохходовий, тому що вони запрограмовані на старіння, зношування, 3 роки відпрацює і треба міняти. Пробуйте.